Бачимо, справжня весна вже прийшла до України. Комахи заважають, в тому числі і футболістам. Євген Пасіч зараз на ваших екранах, футболіст Ворскли, який відновлюється від травми, поки що не зіграв він за Полтаву в жодному з матчів. Ми бачимо, що вболівальники із Житомира так само прибули до Полтави на цей матч. Ну, дійсно, дуже і дуже важливі всі матчі без винятків до завершення цього сезону для обидвох команд. Житомирське Полісся не є винятком. Команда дійшла до півфіналу національного кубка і, зокрема, через цей турнір підопічні Імада Ашура намагатимуться здобути в тому числі і путівку до Єврокубків, але передусім, звісно, в контексті кубка говоримо про можливість здобути трофей. У полтавської Ворскли завдання наразі скромніші, завдання приземливіші. Ворскла на чотирнадцятому місці у турнірній таблиці, ще раз наголошую на цьому, це зона перехідних матчів у Полтаві, де бачили в тому числі, як виглядають медалі українського чемпіонату, як виглядає кубок. Так, вже чимало часу пройшло від того дві тисячі дев'ятого року, ну але про виліт тут ніхто не хоче думати, ніхто не хоче думати про пониження в класі потенційно, тому для команди Юрія Максимова лише фінали до кінця цього сезону попереду. Зіграно лише чотири матчі було, три вчора, один у п'ятницю, тому і сьогодні, і завтра будуть матчі. Простріл зараз Гуцуляк, чи не перше його входження до штрафного майданчика із м'ячем. Спроба прострілити від Олексія була заблокована, знову кутовий буде для Полісся. Зараз помиляється у цій ситуації Матіч і потенційно найгостріша атака полтавської Ворскли. Кане з м'ячем, Кане у штрафному майданчику, удар! І в сітку пробиває Кане, але із зовнішнього боку. Це не забитий м'яч, але це супергострий момент для полтавської команди. Кане розуміє, як буде грати проти нього двадцятирічний захисник Полісся, і перехоплює м'яч, перед ним просто гектар простору, який іде Кане, намагається обіграти Бабенка і правою ногою пробиває. Замість Сарапія і з'явився на цей матч Андрієвський. Йде подача, удар! Забиває Полісся на шістнадцятій хвилині матчу. Ну і абсолютно в своєму стилі, так, Борис Крушинський, він приходить до штрафного майданчика, він ставить крапку в цій атаці, забиває третій свій м'яч в цьому сезоні. Проходить ця передача, дуже важливо для Полісся, насправді, те, що ось так доволі швидко вдається команді Житомира відкрити рахунок. Другий епізод поспіль, по якому можуть бути запитання до Навіна Малиша. Тому Більшими силами зараз може піти вперед. Можливість пробити, можливо, зараз у Малиша. Віддає він передачу. Ось і Крупський. Крупський вже у штрафному майданчику. Удар! Стійка рятує зараз Полісся. Ось другий цікавий вихід Ворскли на чужу половину поля. І це навіть більш гостро закінчується, аніж попередній. Малиш тут класно, дуже класно прибрав Крупський Богдана Михайличенка. І все правильно робив, пробивав в темп, у хід. Ілля Крупський, його влучання у каркас воріт. Найгостріший момент полтавської Ворскли поки що. Малиша, Артема Малиша свого часу от в Інгульці, якщо правильно пригадую, виступав цей голкіпер. Теж вихованець динамівської школи. Удар Гуцуляка зараз. Все спокійно. Тут Ісенко забирає м'яч до рук. Артем Малиш свого часу таким резонансним інтерв'ю після одного із матчів запам'ятався, в якому звертався до президента Інгульця. Очікувана, так знаєте, ну, певна тягучість є у цього матчу. Зараз удар від Гуцуляка. Гуцуляк отримує передачу із лівого флангу. Гуцуляк фактично з лінії штрафного майданчика пробиває, але не точно. Пішла подача і немає удару. Кудрик забирає м'яч до рук. Тут в обійми Павлюка потрапляє він. Але одразу намагається швидко Кудрик м'яч у гру ввести. Давайте після цього стандарту полтавської Ворскли. Можливо, по перерві, поступаючись у рахунку, Полтава підтягнеться. Удар по воротах небезпечно. Це іще один гострий шанс Ворскли. Цього разу він приходить після стандарту. За обличчя тримається Антон Салабай. Тримається недаремно, бо саме він тут пробивав і, здається, м'яч навіть і трошки Лукаса Тейлора міг зачепити. Як же зараз помиляється Павлюк. Катастрофічною могла бути помилка, але підчищає її Ісенко. Що означає тиск нападника, так? От Факундо Батіста, сімдесят третя хвилина матчу. Весь час людина фактично без моментів. Свої емоції. Всі ці паузи, усі ці потенційно епізоди, в яких можуть бути жовті картки, можуть бути можливість збити темп. Все це на користь суперника їхнього грає. Звісно, нікому не хочеться програвати. Епізод із Батістою, так, із його ударом. І ще й з цього ракурсу для себе відкриваємо. Про це пішла подача! Не залітає м'яч у ворота Полісся. І Єде міг ставити крапку в цій атаці.
Добряче розіграна ця комбінація. Сарапій тримається за голову. Дісталося Едуарду внаслідок цього епізоду. Давайте поглянемо. Пішла подача, тут зміг продовжити Челядін на дальню стійку. Все правильно було напрацьовано і, до речі, класно він скидав. Ішов до цього м'яча і Єде, але пішов до кінця і Сарапій. Ух ти! Ух ти! Е, ну і показує зараз Романов про те, що треба думати. Він трактує це як, ну, таку безрозсудну, здається, от є такий термін в футбольних правилах, безрозсудну гру, застосування надмірної сили. Взагалі не розмірковуючи над цим епізодом, зараз червону картку Віталій Романов показує Салабаю. Другий поспіль епізод, в якому, скажімо так, емоції перемагають над Антоном. Давайте подивимося цей епізод. Челядін, боротьба за м'яч. Тут Челядін намагається зачепити Йосефі. А давайте ж не поспішати із висновками по цьому епізоду. Все це лячно виглядало, але ну, наскільки можна говорити про безпосередню усвідомленість дій Салабая в цьому епізоді? Давайте от з цього ракурсу ще подивимося. Я не бачу, чесно кажучи, от зараз е, руху рукою від Салабая, руху, от який, ну, скажімо так, імітував би удар. Ну, Ворскла в меншості дограє другий матч поспіль. Але в ситуації, якщо ми говоримо про матч з Зорею, вилучення Скляра тоді зіграло в плюс команді, тому що в меншості Ворскла провела найкращий свій період. Команда, яка ніколи, і ще раз наголошу, ніколи у своїй історії не вилітала з чемпіонату України. Це чудово знає Ігор Кордута. Зараз у зоні перехідних матчів і зараз атака на ворота полтавської Ворскли. Йосефі! Продовжується атака, Йосефі пробиває і забиває. Чесно кажучи, тут неймовірний якийсь збіг обставин був. Внаслідок чого м'яч таки повернувся до Йосефі, бо його перша первинна дія у штрафному майданчику була, ну, м'яко скажемо, не надто переконлива. Але по цьому епізоді е- Фортуна посміхнулася Поліссю, Фортуна посміхнулася Йосефі, і Полісся закриває цей матч, забиваючи. Йосефі перший результативний удар у чемпіонаті України, перший гол в українській прем'єр-лізі. Давайте подивимось. Бабенко виграє єдиноборство. І купа простору у Йосефі. Він входить до штрафного майданчика, затягує із рішенням, віддає передачу на суперника. Ну і потім і від свого, і від чужого, і від Гонсалвеша м'яч повертається до Йосефи. І той пробиває по воротах.
Так, Романов дає свисток. Отож, Борис Крушинський і Томер Йосефі. Це гравці, які сьогодні забивали на стадіоні імені Бутовського. Це гравці, які сьогодні приносять три залікових бали Житомирському Поліссю.